Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Маленький звіт про стан моєї подвійної дітки Пінлонг Черріс, яка згноїла корені, і я вимушена була її дістати з посадки, щоб орхідейка не захворіла. Як тільки я побачила, що щось не так, я відразу втрутилась. Кому цікаво про те, що було з цією орхідейкою, ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на відео, ось тут прев'юшка. І в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі я також дам всі ці посилання. Кому зручно як, заходимо, дивимось. Отож, я дістала орхідейку з субстрату і залишила з відкритою кореневою системою для нарощування чи для пробудження, як вона там собі захоче. Показую, що на сьогоднішній день тут робиться. Отож, дивіться. Ось так виглядають корені. Деякі з них продовжили своє гниття, проте, ось, бачите, гарний молодий корінець, який вже відріс від шиї. Далі дивимось. Ось, дивіться, на старому корінчику <clears throat> проснулася брунька і він починає рости. Далі. Ось хороший молодий кінчик проснувся також на старому корінці. Далі. Давайте всередину заглянемо. Он, дивіться, від шиї гарний пішов молодий корінчик. Один. З цієї сторони другий. І, як бачите, пішов рости листочок на одній орхідейці. І також на другій. Зараз покажу вам. Дивіться, в другої ще більший молодий листочок. Бачите? У кожної з цих діток почали рости корінчики і почали рости листочки. Орхідея ввійшла в стадію активного росту. Я її через день зрошую, залишаю капельку водички, щоб оцей керамзит, який ми там трішечки накидали заради збереження вологості, щоб він постійно був вологим. Ну і, відповідно, як бачите, результат. Отже, вона, в принципі, вже може навіть піти в посадку. Тут нічого такого особливого робити не потрібно, вона стоїть в тому ж стаканчику, в якому й росла. Її тільки трішечки підняти доверху, засипати субстратом і все. І готова посадка.
Тому постоїть вона ще, ну, може, з тиждень, хай ще трішечки підростуть оті от корінчики молоді від шиї, щоб вони вже приблизно до субстрату дотягували. Ну, ось бачите, цьому корінчику лишилося вже зовсім трошки ось цьому. І тоді виконаю посадочку. Ну, ось так от. Вважаю це успіхом, тому що вчасно помітила проблему, вчасно дістала орхідейку, ну і, відповідно, вона нормально себе почуває. За цей час вона лише відсушила один листочок ось на цій більшій сестричці. Ну, це і зрозуміло, тому що велика частина коренів все ж таки загинула. Ну і ті, що лишились, там теж частина ще буде таких, які потрібно буде видалити. Ось так. Отже, з цією орхідейкою чи з цими сестричками-орхідейками все чудово. За деякий час будемо виконувати посадочку. Сьогодні у мене за планом полив ось цієї полички з квітучими орхідеями. Це моя стієчка. Ось цю нижню поливала вчора. В мене поетапне поливання. Кожна поличка один день. Сьогодні, відповідно, ось оця на черзі, ну а ще там у мене вверху є не квітучі. Ті, можливо, сьогодні під вечір, а можливо, завтра. Побачу, як буде з часом, бо в мене і робота, і все відразу. Тож в мене на цій поличці найбільше квітучих орхідей. Як бачите, квітування не ах, тому що підсвіток немає, а дні в нас похмурі. Сьогодні сонечко, бо мороз був вночі, не дивлячись на те, що друга половина березня вже пішла. Ну, от якось так. Якщо раптом щось цікаве побачу при поливі, я вам покажу. Можливо, якісь проблеми знайду. Ну, в основному проблеми, якщо це, скажімо, пожовтіння листя, то його видно відразу. А от якщо це, скажімо, щось таке, чого не видно відразу з першого погляду, це вже погано. Тут треба частіше оглядати орхідеї. В мене, на жаль, не завжди це виходить. В зв'язку з чим зараз покажу вам одну бідосю, яку я виявила ось так от якраз при поливі, коли знімала, бо побачити ту проблему, яка в неї виникла, ну, відразу, на жаль, не можна було. Дивіться, отака от є в мене орхідейка, і саме при поливі я знайшла в неї проблему. Яка проблема? Дуже велика, бачите, вона без точки росту. Тобто я її виявила її зі згнившою точкою росту. Це Мокра гниль. Хто стикався, знає, вона ну, просто миттєво розвивається. В моїй колекції за всі роки це другий випадок такої гнилі. На превеликий жаль, це дуже красивий пілорик згнив. Коли я його зняла з полички, то верхні два листочки просто відразу відпали. Чому відпали? Тому що були наполовину гнилі і гнилі саме з центру. Як бачите, там я вон виколупала, наскільки можна було гниль, засипала фундазолом. І ось так от він в мене, до речі, вже третій місяць стоїть. Те, що лишилось, ці листочки, вони пружні, коренева система, яка лишилась, все нормально. Там я трішечки он моху підклала, щоб була волога, раз на кілька днів той мох зрошую, і ось так от він стоїть. За цей час є позитивна динаміка. Ось дивіться, який гарний ростучий корінець. Зараз я його покажу з цієї сторони. Он, бачите, відріз. Далі. Ось гляньте, який гарний корінець молодий виріс. І ще з цієї сторони також, ось там всередині, не знаю, чи буде видно, ну, коротше, отам його ось цей старий корінець прикриває, а там за ним є ще один молодий корінчик. Отже, за цей час вона виростила три чудові корінці. Але де тут в неї має бути якась дітка, я взагалі не уявляю. Тому що точка росту, як бачите, оце от що лишилося тут, воно сухе, повністю сухе. Далі, ось тут був квітонос, ця пазуха закрита. І з цієї сторони внизу був квітонос, там теж все закрито. Тому звідки тут що може з'явитися, я собі просто не уявляю. Але вона росте. Росте собі потихеньку, корінчики відрощує, тому, ну, якби є надія, що щось, можливо, десь і буде. <laughs> Хоча, ну, для мене от вперше такий випадок, коли повністю гнила точка роста, ну, вона засохла, зараз там вже все нормально, вона просто суха. Але орхідея продовжує нарощувати корінчики. Що вийде, поняття не маю. Але я спостерігаю, не втрачаю надію, що я зможу її відновити. Вставляю вам фото ось цього пілорика.
Я дуже раділа, що він в мене з'явився в колекції, і все було нормально, він відквітнув після магазину, ще й доростив квітонос, відквітнув уже на дорощеному шматочку, потім все нормально з ним було, я зрізала квітучу частину, вірніше, ту частину квітоноса, яка відквітла, поставила його на поличку між інші орхідеї. Стояв він там десь з місяць, напевно, можливо, півтора, все було нормально. Знімала періодично, поливала все як, як потрібно. Але от в черговий полив знімаю, а він отакий гнилий. Тож, друзі, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю, щоб у ваших колекціях такого ніколи не траплялося, щоб всі ваші орхідейки були живі, здорові і вас квітуванням своїм радували. Ну, а я далі спостерігаю за оцим дивом. Сподіваюся, що таки десь тут щось проклюнеться. Для мене це буде просто диво, якщо це десь таке станеться. Все кругом сухе, закрите, я навіть не уявляю, де тут що може проявитися, який ріст. Всім вам, друзі, бажаю гарного настрою, мирного дня і всім до побачення!